Don't search for me, 'cause I'm going AWOL. In my heart there's a hole, yeah. And in my head there's a demon I can't take control. I took too much, locked myself in a room, just my six.
Салют, піпл, я вас вітаю на новенькому ай ті подкасті. Сьогодні обговоримо дуже цікавенькі теми. Ви пишіть поки що, будь ласка, як там зі звуком. Ну а я вам розповім, що на нас сьогодні чекає. Почнемо ми з вами з портативної консоль Sony. Да, мабуть, хтось хоче все ж таки догнати той Valve, той Steam Deck. Трошечки поговоримо з вами про Метавсесвіт та NFT. Скажу вам трошечки, ну, скажімо так, доречних моментів, як можна заробити трошки грошенят. Глянемо також на гарячий геймпад пі ес п'ять. Цікава технологія, майже адаптивні курки, але все ж таки ні. Ну і подивимося, яким чином Microsoft наразі намагається заборонити емулятори. І чи взагалі все це потрібно. Тож, го дивитися, я створив. І почнемо, друзі, як я вам і сказав, з самого початку підемо по портативній консолі. Ось є у нас таке цікаве зображення. Зараз я вам продемонструю. А, так, де вон? Ой, рамка. Ні, це не те. Ось. Так, оба, бум. Зараз розповім, що там у нас таке є. Ну, Микита, привіт, Сідой, привіт, Тарас, Рембрандт, всіх вітаю, друзі. Так от, починаємо з вами з консолі Sony. І <laughs> ні, я не про PlayStation п'ять, а саме про портативну консоль. Якщо говорити коротко, то в цілому нещодавно достатньо такий відомий ігровий журналіст, він також є ще інсайдером, його звати Том Хендерсон. Так от він поділився в своєму твіттері з концептом, ну, тобто ви бачите його вже зараз під вашими екранами, концептом майбутньої портативної консольки. І якщо вірити чуткам, то консоль вже активно розробляється. Тож нас з вами може очікувати, скажімо так, консолька з назвою Q-Lite. І, ну, в принципі, ви помічаєте, що ззовні вона нагадує стилістику геймпада DualSense, що логічно, але я думаю, все ж таки вона буде якось відрізнятися, бо, ну, надто ж дуже очевидно. Але, щоб ви не подумали, що це якийсь вкид з якогось джерела, то я вам повідомляю, що інший відомий журналіст та інсайдер, ми про них достатньо часто говоримо, тому, я думаю, вам вже буде знайоме таке ім'я, як Джеф Граб. Так от, він також розповів, ну, дещо цікаве. І виходить, що зараз йдеться не про самостійний девайс, це, до речі, для мене буде все ж таки мінусом, зараз зрозумієте чому. А, ну, от, наприклад, як було раніше, пам'ятаєте, у Sony пі ес пі-шка. Ганзі, привіт, друже. От, а саме про потокову передачу ігор.
Тобто, якщо ми говоримо з вами просто, то тут гра з основної консолі, вона запускатиметься на портативній. І от вам, будь ласка, функція Remote Play. Питання навіщо? Питання не до мене, це скоріше до Sony. Однак, не все тут буде гладко, адже джерело, знову ж таки, Тома Хендерсона, воно ж Insider Gaming, там вказано, що консоль не буде призначена для хмарних трансляцій. Тобто, по факту, її можна буде використовувати як периферійний пристрій як для PlayStation п'ять, так і, на здивування, PlayStation чотири. Ну, щодо характеристик, багато чого вам тут не скажу, але все ж таки декілька моментів можна було вицепити. Тут їх три. Перший, це в нас буде восьмидюймовий сенсорний ар ка-дисплей. І на ньому ви спокійно, по заяві, да, ви зможете запускати ігри у шістдесят еф пі ес, і все це при роздільній здатності Full ейч ді. Ну, тисяча вісімдесят пі. Ну, нічого такого дивного, але все ж таки цікаво, да? Друге, у нас тут також будуть присутні адаптивні тригери, як в DualSense. Теж не здивування, я думаю. Ну, а щоб грати, то, друзі, завжди повинен бути інтернет. Тут тоді питання вартості. А тут вже складніше, по тій простій причині, тому що наразі консолі, ну, скажімо так, мають певний грішок. Вони коштують чимало, тим паче, якщо ми купуємо їх там в Європі або, наприклад, в Україні, якщо взагалі це можливо. Там перекупи роблять свої ікси, скажімо так. Так, не до цього навіть. Тобто, якщо ми умовно кажемо, що старт портативок у нас це триста п'ятдесят-чотириста баксів, то той самий Steam Deck, що у нас там є, наприклад, консолі від Razer, консолі від Logitech, портативні консолі, вони плюс-мінус от якраз, якраз в цьому ціновому діапазоні, як стартовому, да? І якщо ми врахуємо тенденцію, а ще й метод, яким саме працює Q-Lite, тобто це не самостійна консоль, вам потрібна буде для портативної консолі основна консоль, ну, якщо я вірно все зрозумів, то мені здається, що в такій ціновій, ціновому діапазоні вона не буде конкурентоспроможною. Тому, ну, самі подумайте, якщо вам потрібен умовний ретранслятор ще й за чотириста баксів, чи, наприклад, консолька Steam Deck, яка має запускати все, що тільки можливо на будь-яких операційних системах, ну тут очевидно стає, що краще купити Steam Deck, ніж ретранслятор від Sony. Ну, здається ж логічно, да? Питання, коли реліз? Не знаю, інформації, на жаль, не було, але, скоріш за все, це десь між релізом PlayStation п'ять, ну, яка буде зі змінним дисководом, щоб ви не плутали, що PlayStation п'ять, типу, таки виходить, вона вже давно вийшла. Ну і в проміжку, скажімо так, з іншими оновленнями по типу, як там PlayStation п'ять Pro. І все це, вся ця інформація зі слів Хендерсон, тож якщо ми беремо проміжок з PlayStation п'ять зі змінним дисководом і до PlayStation п'ять Pro, це, ну, умовно кажучи, починаючи від сьогодні, грубо кажучи, і до кінця двадцять четвертого року. Тож реліз все ж таки доведеться зачекати.
Зараз Sony, он Віктор пише, наймає ще е, купу спеціалістів на Cloud Gaming. Ну от якщо двісті баксів буде, то да, згоден, буде, буде тоді цікаво подивитися. Інакше дуже-дуже дорого і нелогічно. Так, а тепер дивна цікава схемка для вас. Зараз я вам розповім, що ми тут з вами бачимо. Це знову ж таки стосується м- Sony, а саме PlayStation п'ять і його контролера. Так от, знову ж таки, нещодавно компанія Sony, вона запатентувала цікавий матеріал, який стосується контролерів, а саме контролер до консолі PlayStation. І тут ви повинні сказати, а щоб що? Кажіть, <laughs> чекаю. Ну, підказую, цей патент, а точніше технологія, вона дозволить, готуйтеся, симулювати зміну температури. Тобто це вам не просто вже адаптивні тригери, які відчуваються, коли натискаєш, да, там, як там тітєва лука натягується, а тут вже і температура під'єднується. <laughs> Ну от. Не питайте навіщо, це все, я думаю, з тією самою метою, що і ті самі адаптивні тригери, або ті самі динаміки, динаміки знаходяться в геймпаді, ну і все таке інше. Тобто, для того, щоб розширити саму кількість, скажімо так, тактильних відчуттів від самого геймпада. Все це під час гри, і таким чином це покращить занурення в сам ігровий процес. Ну це прикольно, з іншої сторони, да? І наскільки правильно я розумію, то для зміни температури планується саме використовувати такий, ну, міхур з газовим наповненням. Це якщо дуже спрощено, я там не інженер, тому не кидайтеся томатами гнилими. От, плюс там ще буде елемент, який контролює температуру, і все це на такому крутому елементі Пельтьє. Я, чесно кажучи, тут не розбирався, просто знаю, що от є така штука. <laughs> Ну, на даний же момент немає жодної інформації про те, коли контролери з таким наповненням потраплять на ринок, але факт того, що патент вже є, він є. Ну і тут тоді питання, скільки будуть коштувати дані приблуди, бо мені ще здається, що не дешево. Тому, тому, саме в цьому випадку, якщо ви захочете собі придбати, ну, скажімо так, готуйте свої грошенята заздалегідь, тому що я щось думаю, що це буде не з дешевих така забавка для нас. Ну, от. А тоді, якраз таки, враховуючи тему грошей, давайте я вам розповім ще одну цікаву новину. Вона стосується метавсесвіту, N F T. Зараз, знову ж таки, через те, що начебто знову майнінг починає набирати оберти, мені здається, ця тема достатньо актуальною. Тому давайте по ній пройдемось.
Так, угу. Я потім чатик прочитаю вас, добренько. Так, добре, давайте рухаємося далі. У нас третя темка, достатньо цікава. Занурюємося з вами у метавсесвіт та N F T. І от, е, буквально там, я не знаю, місяць, здається, тому чи десь так, е, до мого ока потрапив достатньо такий цікавий проєкт, мені його порекомендував один знайомий, де, ну, скажімо так, можна відносно швидко заробити певну кількість грошей. Але, зразу кажу, ніякої халяви, ніякої. Треба буде попрацювати десь важче, десь легше, але все ж таки можна. От. Так от, існує така платформа, яка називається Virtual Tourist. Це, от, скажімо так, ві ар-майданчик для навчання, спілкування, заробітку тощо. Тобто, якщо ви хоч колись мали е, якийсь досвід з ві ар, навіть просто з ві ар для ігор, ви, ну, плюс-мінус уявляєте, що таке метавсесвіт, як він працює. Якщо у вас взагалі був досвід з N F T, а якщо ви взагалі колись знаходили на просторах YouTube мій старий канал про N F T і метавсесвіт, тоді, ну, взагалі ви обізнані красавчики. Ну, окей, до нашої теми. В цій віртуальній реальності, звичайно, можна взаємодіяти один з одним і з локаціями. І в цілому, в цьому проєкті вся ваша віртуальна подорож буде починатися з собору Святої Софії. І тут я відчуваю доречне запитання. В чому суть проєкту? Ну, по-перше, його створили через те, що, пам'ятаєте, пандемія у нас була, да? От тоді вона обмежила, ну, скажімо так, можливість людей пересуватися по всій земній кулі, да? Ну і загалом просто подорожувати, відпочивати, ви все це дуже добре пам'ятаєте. Ох, проблеми тоді були, да? <laughs> Краще б як тоді, ніж як зараз. Ну і ви, думаю, розумієте, що якраз таки використовуючи метавсесвіт, тобто ві ар, не ві ар, неважливо, все це знімає ліміти на ті ж самі подорожі. Згадайте просто, як ми грали у ві ар-ігри, тобто це той самий метавсесвіт, але зі своїми, скажімо так, комунікаційними лімітами. Далі, ніж за гру, ти не вийдеш. А от в віртуальному туристі такої фігні немає. Ба більше, ідея самого віртуального туриста, вона в цілому в майбутньому може стати в пригоді великим компаніям. Ну, якщо ми говоримо з вами за подорожі, то це, наприклад, Booking або Airbnb тощо. Плюс, враховувати, що з початку пандемії і по сьогодення наразі багато зустрічей проходить де? Або навчання. В онлайні, правильно. І тут питання не лише ж в Zoom, але й в віртуальних світах. І тепер найголовніше. Як тут заробити гроші? Легко. Я думаю, якщо ви зараз дивитесь відос не лише мене на веб-камеру, а й те, що демонструю вам, я заздалегідь ці, ці завдання проробив, то ви можете помітити достатньо цікаву річ. Зараз вам ще одну підроблю. Оба. А, вам треба для того, щоб почати, виконати декілька завдань. Якщо що, я потім посилання залишу, якщо вам буде цікаво, хоча б просто протестити, ви там взагалі нічого не втрачаєте, просто зарегались і погнали. Так от, для того, все це робиться для того, щоб накопичити певний досвід в цій, в цьому всесвіті N F T, скажімо так.
Да, туриста глянути. <laughs> Так. Так от, е, перше завдання — це взагалі е, починається з того, що можна підписатися банально той самий Twitter, Discord, тощо. Там всі завдання будуть написані, тому там не промахнетесь. Ну от. Але е, я зі свого досвіду раджу вам одразу зробити більше завдань, тому що таким чином ви проявите більшість активності. Ну, там, в Discord, слідкувати за, інших, за іншими мережами, квізи зробити, законектитись до Crew три, друзів запросити. Коротше, стандартні такі, скажімо так, опції. Ну, от. І тоді, тоді, в такому випадку у вас буде більше досвіду, і своєчасно ви зможете зробити ці кошти. Наскільки я пам'ятаю, я просто щас, зараз всі не доробив квести, бо деякі там є не дейліки, скажімо так, там вікліки чи там місячні. От, там можна легко підняти десь п'ятсот доларів. Тому подивитись, я ж кажу, нічого не втрачаєте, цікава тема, можете подивитися. Щодо токенів, якщо розбираєтесь, то на даний момент всі сейли у Virtual Tourist, вони завершені. На жаль. Але придбати все ж таки можна, якщо є бажання, да? І це не тільки на PancakeSwap, наприклад, а ще й на великих децентралізованих біржах, типу там Bitsy, LBank і Bitget. Якщо, якщо шарите, якщо не шарите, то можете Pancake користуватися. Але тут є цікавий момент, тому що наразі ціна токенів, вона відкотилася від стартових значень. І це, в принципі, логічно, адже, скажімо так, основний попит на токени, він з'явиться тільки після запуску самого метавсесвіту. Тобто умовний офіціальний старт, офіційний старт, в принципі, як і завжди. Да? От пам'ятаєте, наприклад, як там а, крипта виходить ем, в ці, а, на біржі, умовно кажучи, офіційно вже. Тобто там потрібен час. І от саме якраз таки тоді вже і почне, повинно почати, початися їхнє зростання на, можливо, навіть кілька іксів. Якщо говорити за самі ен еф ті-шки, то віртуальний турист, він надає обмежену кількість. А це добре, тому що коли воно обмежено, як і, наприклад, з тією ж криптою, цінність їх значно-значно збільшується. От. А плюс власники отримують доступ до своїх три де-аватарів. І що цікаво, володіючи цими ен еф ті-шками, ви повинні розуміти одну дуже цікаву річ. Те, що це у вас буде не просто якийсь там пі ен джі-картинка або джей пі егі-картинка. Це зовсім інша історія, це ваш доказ на право власності на унікальну три де-модель. Ну, тобто автора, да? Аватар ваш. Ну, от. І тепер, якщо не найголовніше, але доступне резонне запитання, а чи варто довіряти проєкту? Виділяю для себе декілька пунктів. Е, ну, кажучи більше так, ніж ні. Да? Е, тут, в принципі, респектабельні засновники, все гуглиться, всі посилання є, можете ознайомитися. Сильне турецьке ком'юніті, вони на цьому там реально повернуті. Цікавий достатньо токен з перспективою, взагалі цікава ідея проєкту, тому що я, знову ж таки, на початку сказав, що нею можуть користуватися достатньо великі компанії по типу Airbnb, Booking і інші. І якщо ви не захочете утримувати цей токен, якщо він у вас буде, ви його там придбаєте або ще щось зробите, то його можна злити на біржах по типу BitGet. Ну, або на децентралізованих по типу, як я вам казав, PancakeSwap.
Тож, в цілому, ви, знову ж таки, нічого не втрачаєте, можливо, тільки свій час. Да? Якщо хочете все ж таки витратити трохи свого дорогоцінного часу, спробувати заробити грошей, заливаю, залишаю всі активні посилання <laughs> в описі під відео, як завжди. Там і про проєкти, що робити, гайди, все таке інше. Тож, якщо цікаво, дивіться, буде цікаво і, і знову ж таки з грошами. Ну, а ми з вами рухаємося далі, друзі. У нас з вами далі темка. Тепер переходимо ми нарешті з вами до, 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 до третього пункту. І тут я вам розповім дещо, дещо дивне. Як на мене, мені здається, цей підхід достатньо дивним, що зробили майки. Це у нас стосується... Секунду. Це у нас стосується Microsoft, Xbox і, ну, знову ж таки, відносно, можна сказати, віртуальної реальності, але більш емуляції. Так от, нещодавно новина така цікавенька промайнула, що начебто, і не начебто, а потім вже факт, що Microsoft почала боротися зі, скажімо так, встановленням емуляторів на консолі як Xbox Series S, так і Xbox Series X. От, і дана інформація, вона стала відомою якраз таки, дякую, що є такий сервер, від розробників спільноти Xbox Emulation Hub Discord. І ось тут ви повинні розуміти, що в офіційній політиці, якщо ви почитаєте Microsoft Store, там зазначено, що зараз якраз таки я відкрию. А, я вам, до речі, ж можу і продемонструвати. Можна буде процитувати. Давайте ось так. І робимо вам, щоб ви все це гарне побачили. О, так. Ну, я не думаю, що може тут не сильно видно, але хай. Ну, і зацитую, щоб вам було видніше. Е, так, продукти, які емулюють ігрову систему або платформу, заборонені на будь-якому сімействі пристроїв. Проте, якщо, ну, це цитата. Проте, якщо все ж таки ми з вами будемо відверті, да, то геймери завжди обходили ці обмеження. От. І якщо зараз ми навіть зайдемо, то побачимо, що в реальному магазині зараз емуляторів взагалі немає. Да? От ті, хто користуються коробками зеленими, можете підтвердити, якщо це факт. Але все одно можна було, було встановити емулятори від, там, наприклад, DuckStation, Dolphin, Xenia тощо, якщо шарите. Да? Все це через сторонні джерела, звичайно, але, ну, тим не менш, така система можлива. Хоча, думаю, що користувачі емуляторів, я не думаю, що здивуються таким можливостям. Да? Однак, час все ж таки плине, і тепер Microsoft не дозволяє вже цього робити. В результаті ми очікуємо, е, отримаємо з вами наступну штуку. А, тобто емулятори і інші homebrew програми, вони вже не запускаються на консолі Xbox. Так? Тобто, все, що ви побачите, якщо вирішите спробувати, це повідомлення на екрані, де написано, що цю гру чи програму неможливо запустити, тому що вона порушує політику Microsoft Store. Але тут у вас повинно виникнути запитання, а для чого майки так різко вирішили все це інтегрувати?
Якщо ж ми будемо спиратися на інформацію порталу GameDevDow, то розробниця з Microsoft Azure, це у нас Аліна, Аліана Маккено, здається, то вона тоді запитала у Q A відділу Xbox, чим пов'язані всі ці зміни у Microsoft. І от давайте якраз таки подивимося офіційну відповідь. Хоча емуляція сама по собі не є незаконною, її можна використовувати для гри з консолей, які все ще захищені авторським правом. Це може створити проблеми з Nintendo та її філіями. Крім того, ми серйозно ставимося до безпеки, а деякі емулятори потребують вищого рівня доступів, ніж типові програми. Це може створити потенційний ризик. Як вам? Тобто виходить, що наразі все через Nintendo. Чи все ж таки ні? Ну, я для себе висновок зробив такий, що два, два моменти. Перший. Емулятори на Xbox ще можна запускати, але з режиму розробника. І ще одне але не безкоштовно, тому що доступ тепер до нього вартуватиме вам двадцять баксів. Ну і друге, зараз учасники спільноти Xbox Emulation Hub Discord, вони планують розпочати кампанію, певну кампанію в соціальних мережах, ну, скажімо так, щоб переконати Microsoft скасувати своє рішення і повернути до того все, як було раніше. Вийде це чи не вийде, я не знаю, друзі, але будемо дивитися. Лісной, привіт. Ну і що я можу сказати, друзі? В цілому все. Якщо вам подобається ай ті та ігровий контент, який я роблю на двох каналах, то підтримуйте їх на Patreon або на Монобанк. В першому варіанті це щомісячна підписка від одного долару та вище. Ну а в другому типовий збір коштів на Монобанк. Ну і, звичайно ж, мінімальне, що можна підтримати, зробити, це вподобайка, це ваші коментарі, це ваші репости, ну і, звичайно ж, підписка. Буду вам вдячний. Наразі у мене для вас на сьогодні все. Дякую за вашу увагу. Сьогодні о двадцятій нуль нуль буде ще один подкастик. Вас одразу зараз перенаправить на нього, коли закінчиться подкаст. Достатньо цікава тема, не гра. Сьогодні грати ми не будемо, але є те, що я хочу вам розповісти. Тож, якщо буде час і бажання завітати на Human W A S D Live, я вас очікую. Якщо що, всі активні посилання в описі під відео, в, в Діскорді і в Телеграмі. Дякую, що були зі мною. Побачимось.
Think you better run out you no matter where. Down in empty streets, looking for joy.